Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 8 липня 2025 року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп 7 липня оголосив, що Сполучені Штати відновлять постачання зброї Україні, оскільки, як повідомляється, тривають переговори щодо надання додаткових систем протиповітряної оборони та ракет-перехоплювачів. Кремль продовжує використовувати агресивну риторику заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва, щоб підірвати підтримку військової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні, ймовірно, в рамках узгоджених інформаційних зусиль Кремля зверху вниз. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області внаслідок серії постійних контратак. Росія продовжує розширювати свої внутрішні виробничі потужності безпілотників на тлі постійно зростаючої ролі тактичних безпілотників у бойових операціях на передовій та дедалі масштабніших щонічних пакетів ударів далекого радіусу дії Росії проти України. Постійна співпраця Росії з китайськими компаніями сприяє зростанню внутрішнього виробництва безпілотників у Росії. Скарги російських мілблогерів свідчать про те, що російське військове командування має труднощі з постачанням безпілотників підрозділам на передовій, незважаючи на збільшення їх виробництва, що, можливо, свідчить про те, як централізація та бюрократія в Росії знижують ефективність операцій російських безпілотників та уповільнюють російський інноваційний цикл.
Українські війська нещодавно просунулися в Сумській області, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Часів Яр та Торецьк. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні кадри, опубліковані 8 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на півночі та північному сході Кіндратівки, на північ від міста Суми. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 7 липня, що українські війська просунулися між Кіндратівкою та Костянтинівкою на північ від Кіндратівки та на схід від Олексіївки, на схід від Кіндратівки, та увійшли до Новомиколаївки на північний схід від Олексіївки. Російський мілблогер 8 липня заявив, що українські війська увійшли до Кіндратівки з північного заходу, а до Олексіївки з північного сходу. Мілблогер стверджував, що українські війська захопили центральну та північну Кіндратівку та перерізали російські наземні лінії зв'язку вздовж дороги Новомиколаївка-Володимирівка. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. <clears throat> Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Білої гори, на південь від Часового Яру. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 7 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на північний захід від Диліївки, на північ від Торецька. На інших відтинках фронтів без змін.